Горіла сосна, палала, горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала. Під нею дівчина стояла, русяву косу чесала, русяву косу чесала.
Ой, коси, коси, ви мої.
Ой, коси, коси, ви мої, довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Ой, коси, коси, ви мої, довго служили, ви мені довго служили, ви мені.
Більше служить не будете.
Якщо ви звикли на Новий рік ставити сосну, я вам пропоную ідеальний спосіб, щоб забути про ці новорічні клопоти на багато років, придбати собі ось таку штучну сосну. Гляньте, яка вона гарнесенька, пишненька, всі гілочки литі, виготовлена вона з високоякісного матеріалу, немає ніякого запаху. Її було розпушувати одне задоволення. Така вона, знаєте, дуже приємна і на дотик. Ну, а зараз, ясне діло, я її прикрашу іграшками і гірляндами.
Переходьте по посиланню, обирайте собі красуню, яка буде радувати вас і ваших діток не один рік. А поки <laughs> ще одне блюдо вчора у Лени в кумушки видивилася, наробила. Принцески називаються. Ну, бутерброди. Ми робимо трішки інакший варіант. Туди у фарш додається і цибуля, чи на м'ясорубку, чи натерти, яєчко, сіль, перчик, фарш. Накладаємо на батон, зверху сиром з майонезом і в духовку. Ну, тут варіант трішки інакший. Ну, спробую. Хто я така, щоб не спробувати, правильно? Тут у мене ось фарш є. Курячий. Фарш курячий, так? Викидай. Не знаю, скільки в мене тут його є. Грам 300, може <laughs> 400, десь так. Значить, тепер треба натерти сиру. Ну, я вже заходила в TikTok, дивилася оригінал рецепт, то туди треба сулугуні, ну, у мене який є, такий є. От, сметанковий смак, звичайний твердий сир, та й все. Тру на око. На око, ну а що робити? Так, зараз побачимо. О, щоб і не переборщить, хватить. Хватить. Грам 100 впекло. Сир до фарші. Є. Яйко. Є. Солим. А що це в мене солянка якась інтересна? Та ні, нормально, нормально. Наче нормально. Так, хватить, щоб не пересолить, бо ж сир. Ага, ще перчик треба, зараз знайду. Єлі знайшла перець. А в літній кухні там є, так не хочеться ж йти. Ну, це все діло робиться за смаком. От, і гарненько перемішуємо. Можна ручкою, інакше, мабуть, що й не вийде. Попробую ложкою. Рука є рука, що там балакать?
Коротше говоря, а хоч батон у мене є? Є. Бо <laughs> зараз нароблю. Ну, гарно перемішуємо. Так, дівчатка, заслала. Щось язик у мене наче тормозить. Що це воно таке? Жаровню заслала пергаментним папіром. У мене є одна підписниця, я вже й не пам'ятаю, чи вона є, чи вже її і немає. Може, я її заблокувала, бо вона мене трішки дістала, чесно вам кажу. От вона дуже слідкує за моєю мовою. І от яке я слово не так скажу, під низом, значить, поправочка. Кажу противень, ну звикли так, розумієте? Деко, під низом, деко, деко, деко. Я вже їй зразу писала, чи вам робить нема чого. Людина добра, Господи, Мати Божа, да ми всі і так стараємося позбутися від неправильних слів, але ж, ну, часом проскакують, хоч крути, хоч верти. Тому не деко, не противень, а жаровня, по-нашому, по-сільському. Жаровню застилаємо пергаментним папіром. Ну і в оригіналі там клались такі бутерброди на решітці. Вони в духовці запікаються на решітці. Ну, але ж можна і отак на жаровню заслати папіром і викладати ці бутерброди. А, не видно, вам не видно, як я накладаю, е? Не видно, треба, щоб було видно. Отак, і все. У мене, наприклад, є ще такий варіант. Треба змазати соусом якимсь батончик, а зверху фарш накришена, дрібненько, цибулька, сіль, перець, яєчко, а тоді притрусить зверху сиром з майонезом. Ну, коротше, таких варіантів багато. Але от в Лени вчора побачила ось такий варіант, то чому б і не спробувати ще й такий. Так. Коротше, накладаємо. Видно, що куди я їх кладу? <laughs> Видно. Дівчатка, зробила я такі бутери і ставимо, ну, там кажуть, що треба в духовку 170-180 градусів, більш туди під верх ставить. Якщо верх-низ включений, то більш під верх. На який час не оговорюється, але я ставлю, я ж грію вже на 200. Ну, може, то в мене 180, я не знаю. Коротше говоря, ставимо, поки не зжариться. Ну і зготовились мої Бутерброди, які називаються принцески. А чого вони так називаються, я не знаю. Ну, щоб я їх ще на сіточці жарила, так вони б ще б <laughs> хрумтючіші були. А, то ж гарячі, гарячі. А треба ж обов'язково брати чим? Правильно, руками. Теж шматочок відріжу, щоб тільки посмакувати. Вони пропеклися всередині. Непогане. Ну, і цибулька б не завадила. Вони були б сочніші. Ну, але такий рецепт. Тут нічого не зробиш. Ну і непогано. Я там, як зайшла в TikTok у коменти, це ця дівчинка, що оригінал, я забула, як її звати. Така приємна молода дівчина. Так там же ж страшний суд. <laughs> Половина людей же ж пише, що нормально робили, добре все. А половина так і бекали, і мекали, хай Бог милує, ну. Але ж непогане. Ну нащо ж таке виділувати? Непогано. Супер. Гаряче. Поп'ю ще з вами кавусю, да трішки перепочину. Може, ще на вуличку вийду, на дворі сніжок припорошує. Доїла ту принцеску, бутерброд дуже добрий. Дівчатка, хто не робив, робіть. Прям дуже, якщо любите, щоб ще хрумтіло так гарно, так. Ну, мені на решітку класти не треба, у мене і так гарно воно піджарилось, то <laughs> куди його ще більше піджарювати. І риба на Новий рік, на стіл, те, що треба. Так що, оце вже два блюда є. Ще в мене є один салат, який... А, 20% заряду осталось. Зараз піду поставлю на зарядку, <laughs> пише. Ще в мене є один салат, який ми з вами маємо спробувати зробити до Нового року. Зробимо. Не знаю, чи завтра, ну треба зробити, попробувати, чи стоящий, чи ні.
Значить, розказую ексклюзивчик, ребята, поки Орест ще не оре. Це буде Reels. Ви готові це побачити?
Найдорожчі маркери а за все існування життя, блядь, людства прошлого і цього, яке тільки існує в цьому світі. 500 євро. Маркери для малювання. Да, вони стоять у мене під столом, щоб це ніхто не бачив. Добрий, добрий вечірок. Всі будуть розпаковувати ермеси, хуєси, а у мене нахіра мені ті ермеси, ребят? У мене маркери. Ви бачите цю кольорову гаму? Да, это ексклюзивчик, погнали! Люда зійшла з розуму, yes! Давайте, оплески, тапайте, тапайте мене, давайте, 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 підтримка! Є, є, є! У-ху-ху! Воу-воу-воу! Це вам не в батли грать, ребят, це серйозніша тема. Це куди? Тут уже мене в батлах уже ніхто не побідить. Ребят, оце. Остання стадія, ребяточки. Добрий вечір, добрий вечірочок. Оце як я почну малювати оцими. Це вони ще ж навіть не розпаковані, ви розумієте? А Марк тако підійде під стіл, а що це таке? Я кажу, це мені на рекламу, не чіпай. Олег прийде, подивиться, а що це за коробка, мась? Я говорю, мені треба зняти, не чіпайте, не трогайте нічого, це все моє. Да. Ой. Оце стільки там кольорів, відтінків. Нагадую, чим більше в нас відтінків, тим красивіший малюнок, тим він відповідає референсу там і так далі. Бачимо, да? Да, ребятки? Бачимо кольорову гаму? Тут і в очах повилазить, і дальтонікам буде видно. Тут просто нереальні цвіта. Нагадую, нагадую, це ж якби у мене фломастерів не було. У мене фломастери ось, ось, ось новенькі, ось пачечка. Ой, де вона? Вони просто ще даже не викладені, ребят. Ну, якби, да? Вони ще даже не пронумеровані, нічого з ними, ну, просто нова пачечка. Но місце ж то ще є, ви подивіться, полички пустенькі, я ж заготовилась. Хтось огірками заготовлюється на зиму. Я маркерами. Кожного свої заготовочки. Значить, нагадуємо кольорову гаму. Всі побачили, да? Ну, знаєте, такого просто ні в кого не буде. <clears throat> Ні, Олег не плаче, Олег сміється, ви що? Олег не плаче. Так, дивіться, я його не відкривала ще.
Ага, вони йдуть якось в пакеті отак. А чуєте, а може ці фломастери самі малюють? Може, я сижу збоку, п'ю кофійок, а вони самі мені хірячать малюночки? О, може, тут є якась кнопка спеціальна? А чим їх заправлять? Бо я Бог його знає. Я просто побачила фломастери. Ціна хороша. Я думаю, ну вони, навірно, ну по-любому хороші, правильно? Класні. Я думаю, зачем мені знати, як їх заправлять? Ви бачили, скільки в мене цих маркерів? Коли воно закончиться, тоді будемо думати, чим його заправляти. Це ще коли случиться, люди добрі. О, а кейс тут хорошенький. Не надо вам на Тему полички заказувати. Кейс то супер. Дивіться. Де ви ще таке побачите? Це якийсь як міні-холодильник. Боже, ще й полички самі вилазять. Ви бачили таке? Оце воно через оце стоїть 500 євро. Це та й через фломастери. Це ж я, навірно, щось не так поняла. Це, навірно, такий кейс красивий, спеціальний. А Олегу скажемо, що на Тему заказали. Вони там знають. Клас! Люди купляють холодильники для масок і патчів, а я холодильники купляю для маркерів. Да, так буває. Так а це ж можна сидіти як антист... І малювати не треба, отак сидиш. На-на-на-на, на-на-на-на. Боже, дурка за мною плаче. А чого вам шкода Олега? Ви мене пожалійте. Ви мене пожалійте, Олега їм шкода. В Олега все хорошо, він маркери по 500 євро не купляє, в нього все добре. Ой. Подписчики мои, а им Олега жалко, обидно, если честно. Так. Фешн-блогери в інстаграмі будуть в шокі. Новогоднє розпакування такого ще ніхто не бачив. Так, ховаємо назад, чекайте. Мені ж це все красиво надо знять буде. Ну, я ж блогер, правильно? Мішок фломастер, мішок. Зато кольори які, гляньте. А? А? Красота. Ха, буде в нього розлад тривожний, тоді Олегу купимо. Правильно, яка хороша думка. Правильно. Ну я ж ти рибонь, такі советы хороші, я повністю згодна.
А я зацінила шуточку. Смішно. Мені нравится. Уже аватарка поміняна, ви бачили? Ви бачили? Скоро і імена почнемо міняти. А що ж нам? А що ж нам? Дальше. Сьогодні я получила фломастери. Ну, мало, да? Ви поняли ж? Малувато. Фломастери, маркери від бренду Tuli Art. Називається Tuli Art. Хто не чув? Я чула, наслухалась в телеграм-каналі в цьому. Значить, вони... Хтось їх любить, хтось їх не любить, хтось ненавидить, хтось без них малювати не може. Тобто такі якісь настільки різні думки. Хтось вважає клас, хтось вважає отстой повніший. Начнемо з того, що є відтінки для тіла. Я приближу вам. Ви бачите? Відтінки для тіла. Тобто руки, наконець-то, може бути не як сердельки, я не знаю. І тут всі відтінки шкіри, які можуть і не можуть бути. Бачите? Що моя рибочка, Люда? Ну що моя рибочка, смієшся? Це не смішно. Це не смішно. А, це якісь однакові чи що? Непонятно, ладно. Ми потім розберемося. А тут ще кольорові. Ну, мені кольорів теж малувато. Я думаю, що це отакі відтіночки мені ще якби теж де й не хватало би. Та й не хватало би, правда? Яка ціна, я не знаю. Зайдіть до мене в Інстаграм, і там відмітка магазину, зайдете, передивитесь. А, це залежність. Туліки то просто. О, бачите, туліки. Це ще й туліки тепер треба називати. Я ще скорочених названь не знаю. Я ще не настільки профі. Просто покажу Тулі Арт. Ну, будемо знати. Наразі фешн на стопі трішки, поки малювання. Та я не знаю, ні, не то, що на стопі. Я просто... У мене на стопі багато чого, не тільки фешн, через те, що я не можу розриватися. Я не хочу кудись бігти. Я хочу зупинитися. Я собі січень дозволила поробити те, що от просто для душі, без реклам, без рекламних інтеграцій, без цього всього. Я собі про моду тихенько десь дивлюсь, що читаю, але транслювати. Якщо сказати мені зараз люди йди знімай про рілс моду, чи сядь малюнок помалюй, то я виберу малюнок помалювати. Зараз у мене так стан, душа. Дивіться, зайдіть в інстаграм, у вас там фешенів мільйон, зараз кожен блогер фешн. Хто не фешн? Ви скажіть мені. Хто не фешн? Уже трошечки осточортіло, тому поки помалюємо.
Релаксую. Купили сьогодні такий масажер. Проминає дебело. Релаксую. Купили сьогодні такий масажер. Проминає дебело.
Коли не було світла, це було в нас тільки що вимкнення, сижу і думаю, боже, як же ж мені його нагріти, цю їжу, щоб не було зайвого жиру. А потім згадала, що, будучи ще школяркою, прибігала до таких лайфхаків. Тоді ж у нас мікрохвильовок не було, тому розігрівали все на сковорідці. Там трошки олійки або якогось смальцю, і таким чином був розогрів. От. Але воно мене постійно ото напрягало, той зайвий жир. І хтось показав, я вже не пам'ятаю, із знайомих чи однокласників, як вони розігрівають, і тоді я перейняла у них такий лайфхак. Якщо ви не знали, користуйтесь, дуже класно. Тож дивіться. Так, водичку налили, кришечку кладемо, можна ложки покласти. Так. І накриваємо кришкою. І за рахунок пару наша їжа нагріється. І не потрібно ніякої олії чи жиру. Ну і такий результат.